Вітаю на каналі. Так, сьогодні ось такий от огляд вирішив показати. Знайшов в себе ще ті от плати давно лежать, треба з ними щось зробити, тому що місце займають. Якби це плата електрона такого шикарного колись радянського телевізора, який був супер модний, і дехто навіть зараз його тримає з нормальним кінескопом і викинути не хоче, і продати за дешево навіть теж не хоче. Хоча ніхто вже його і напевно купляти не буде, особливо коли зараз йде війна, то поїхати, приїхати — це взагалі <laughs> велика проблема. Крім того, що брати його невідомо для чого, теж ніхто теж ризикувати не буде. В цьому всьому телевізорі єдине, що на даний момент що є ціни, це в деяких бувають там які ось пару дорогих деталей там є. Там деталі з позолотою можуть бути. Не факт, що вони там є в таких СКМ-ках. Бачите, тут попалися в мене такі от конденсатори. Ну, вони якби теж нормальні такі, з довгими виводами, якісні, можна їх багато де, ну, якби ще використати і так собі. Ось так от. Да, хто там навіть їх скупляють. Тому що всі. А, до речі, ще такі от теж, вони дешеві такі. Якщо їх здавати, якби на метал. Отак от. І ці от можна такі теж взяти. Конденсатори вони там взагалі копійки коштують, там в них, я не знаю, що там в них є. Якийсь може, навіть не знаю що, не буду казати, бо не розуміюся, що там всередині, не знаю. Ось так от. Та так переважно йшли отакі от звичайні такі плівкові конденсатори. Ось тут вони теж є. Просто маленькі. А отут отакі от стандартні. Ну і такі от, але о, в такому от корпусі квадратні. Тут їх багато дуже круглих, переважно такі квадратні корпуса, їх там називали флажками, прапорчиками. Отак от. І наступне це от такі от мікросхеми, які мають отут такі от контакти, якби позолота. Рахується теж на цьому, як бачите, всьому телевізорі. То ось одна може, ні, ця вже ні. Ця вже має такі звичайні, та й рік випуску тут 91-й, але це ще попалася така нормальна, не знаю, рідкісний випадок. В основному теж нічого немає. Навіть якщо взяти оцю плату, що збоку, тут теж я бачу, що нема. Тут треба дивитися. Ну і блоку живлення там може є якийсь один.
Транзистор і все. Більше тут нічого. Так що особо їхати за ними, їх забирати і за них давати якісь гроші, це взагалі не вигідно, тому що одна тільки поїздка буде коштувати більше, ніж тут можна якби заробити або використати. Ось так от. Тому це ще з тих часів до війни. Я там людям якби допомагав. І, коротше, в мене був такий телевізор, я там його розібрав, бо треба було переїжджати, з'їжджати. Одним словом, таке ото. Прийшлося все викинути, там може навіть корпус у мене є, ніби. І все. І тепер оця от плата стоїть, нікому вона не потрібна, і мені, виходить, теж. Єдине, що якби для краси, отак от дивитися, як це колись було. Але все. Є зараз на даний час на сьогодні дуже багато всього, на що можна дивитися і приносити воно користі. Значить, власне, тут ще в мене є такі от плати від сучасніших кінескопних телевізорів. Кінескопних саме, тому що зараз вже плазма, там LCD, LED і так далі. Пішло-поїхало. Коротше. Так що ось ще така от лишилася. Вона по функціоналу, виходить, аналог цієї радянської. Це в мене по якості, якби, ну, така собі середньої якості. Тут по елементах, по деталях можна подивитися. Пізніше покажу детальніше. Зараз поки що. Хоча можна і зараз, в принципі, показати зараз два. І будемо навіть, можна буде порівняти. Принцип роботи в них приблизно одне і те саме. Якби подається сигнал з антени ось на цю коробочку. Тут якби є всі хвилі, він ловить дециметрові, метрові переважно в нас, тому що за кордоном там можуть бути інші. А тут стояли отакі от різні коробочки. Одна на дециметри, друга на метри діапазони. І був такий рычаг, тумблер, галетник, треба було або переключити, або там цими, я вже навіть і не пригадаю, перемичечками і так далі. Тут просто немає цього керування. УСУ модуль такий називався. Він спереду виходив. В мене його тут нема зараз під руками, щоб вам показати. І не знаю, може десь так ще ніби мав би бути. Ось так от. Тут це все теж робилося на передній панелі, виводилося ось шлейфом. Цим чи цим, навіть не пам'ятаю. Ну, це все робить вже процесор. І ви тут на передній панелі були кнопки, там 5 чи 6 кнопочок, або все в пультом. Тут ще все було ручне.
Ну, були варіанти, що був вже пульт. Ну, тут, правда, мало бути більше всього доставлено. Не пам'ятаю вже, що саме. Бо я колись ще навіть їх перероблявся, ще коли вчився, там мав таку нагоду, декілька штук переробив, може з десяток, не знаю. На такі модулі дистанційного керування окрема платка така продавалася. Ну, неважно. Значить, тут, виходить, вхідний сигнал сюди подається на оцих два паралельно, потім обробляється цими всіма платами і подається на кінескоп. На плату кінескопа. А ця плата була запхана в кінескоп. Тут ця плата теж. Ось вона є. Ну тут, виходить, ось це от все, включаючи звідси і ця вся ціла плата, замінена на оцю мікросхему і це, що там є. Ось так от. Получається така от получається модернізація порівняно. Можна зробити різницю. Далі це в нас йде оце блок живлення. Отакий от він живить, бачите, по таких шлейфах все передається сюди і сюди. На всі плати. Тут на цій платі функцію блока живлення виконує ось ця от маленька діляночка така. Ось ця от така діляночка маленька. Тут вона теж, бачите, на всіх телевізорах є, вона відділена от такими різними лініями. Тут вона жовтою, на інших там вона переважно вони так от білими відділяються. Ось так от. Оцей кусочок, якби цей маленький кусочок заміняє оту цілу плату. Ось так от. Ну, так, далі в нас щось я не бачу. Ну тут, правда, можна цю плату роздивлятися детальніше, наприклад, оці резистори, оці конденсатори та резистори і ці от транзистори. Отут. Оце от воно замінено вже тут на цій от платі є мікросхемою. І так далі. Ще одна мікросхема там, допустимо, заміняє якийсь теж вузол або цю плату з цією платою. Ну, одним словом, це можна роздивлятися. Також тут, отут на цій платі конкретно є аж раз, два, три мікросхеми. Тут вони, напевно, кожна мікросхема на кожен колір. Це складна отут плата трохи, вони переважно ці плати. Зараз. Так, понаходив я тут в хламі в себе, значить, ось так от. Ну, це розвалена сонівська хороша. Ну тут, бачите, теж оця от плата кінескопа. Це одне кінескоп, воно тут відламалося, відірвалося. Тут ось є окремі транзистори, аналогічно, як і отут. Оці от. Це такі транзистори. Ось.
Значить, і того на цій платі вони є так. На цій платі в цьому телевізорі зроблені окремо аж мікросхеми. Ну, потужний, напевно, може, діагональ була велика телевізора, тому, відповідно, потужність має бути транзисторів. Є ось така плата, тут теж плата кінескопа. Ну, тут уже зроблено, якби ось всі транзистори замінені на оцю от мікросхему, яка стоїть на такому радіаторі. Тут треба відпаювати, це трохи займе часу, я не хочу зараз цим займатися. Ну, одним словом, ось так от. Якщо вже комусь дуже щось цікаво, пишіть, там розберу, відпаяю, покажу окремим відео та й все. Тільки не затягуйте. І далі що? Так. Так, потім тепер у нас далі йде ось ця от, ці дві плати. Тут плата рядкової розгортки і тут кадрової. На пізніших цих вже телевізорах тут це все заміняла кадрова розгортка. Це у нас була, зараз де вона? От, по-моєму, оця от мікросхема кадрової розгортки. Оця от мікросхема, отам. Ну, це її обв'язка заміняє оцю повністю всю плату. Ось так от. Тут зібрані підсилювачі. Це от вихідний підсилювач. Ось так. Звідси вже далі. Так. Якось так. Потім це у нас виходить рядкова розгортка. Це трансформатор ТВС, так називаємо, і це помножувач. Тут ось ця от. Оцей він є. Тут зразу, виходить, в теперішніх тих трансформаторах вмонтований зразу цей блок помноження. Отут він, помножувач стоїть. І він там має можливість регулювати. Регулювання, якщо подивитися, кожен трансформатор має таку кручку, де можна регулювати. Відповідно, від нього вже зразу виходить ось на кінескоп така оця присоска, жабка там, кому як, хто як називав. Далі, так. Тут теж вона є. Ось ця вона така от. Нормальна така жабіща. Ось вона так, значить. І тут вона заходить ось сюди, бачите? Ось. Цей от. Ось сюди, ззаді так зафіксована і ось на цю плату помножувача. Так, цей телевізор, напевно, може й був неробочий, тому що бачу, що тут є нагар, воно тут могло пробивати і прошивати. Ось так от. Отак. Значить, є. І В принципі, ось так от. Коротко, все наглядно для порівняння. Значить, так, подивимося. Ну, ця плата, кажу ще раз, що це є плата з такого непоганого телевізора, хорошого по параметрах. І якщо взяти, були переважно дешевші телевізори, в них плати були ну, по розміру приблизно такі, але радіатори, оці от охолодження менші, і ця плата сама по собі получалася дуже така на рівні от таких от конденсаторів. Тому що так. Тут ще нормально, якісно зроблено, то вон конденсатори, бачу, такі вімовські, ніби дорогі. Дроселяки нормально намотані. Так, теж добре, добре. Так собі конденсатор, правда, відчуваю, що піддутий. Теж був неробочий, напевно, телевізор. Такі всякі брав підряд. Переважно то були поломані. Тому що робочі виставляли, там казав, виставляйте на OLX, або самі виставляли, продавали, та й все. Бо нащо розбирати то, що ще може комусь послужити. Але от затрачувати час і деталі купляти на ремонт таких телевізорів було вже, ну, якби не дуже вигідно. Хоча дехто і такий ремонтував. І може ще і ремонтує, в принципі. На рахунок ремонту, то, ну, ці телевізори для колишніх майстрів було, я думаю, ремонтувати взагалі в задоволення. Тут визначити головне було, в якій платі несправність. Плата швидко розбиралася. Навіть в клієнта там на дому розібрали. Так, тут резистор, бо я замітив, горений, це точно не робочий телевізор був, поломаний, значить. Ось так. Цю плату там відкрутили. Ось бачу, є ці. Відкрутили, зняли і нову встановили. Правда, з новими треба було носитися трошки, мати з собою, напевно, цілий приблизно телевізор в чемодані. А отут вже треба було паяльник, припої, каніфолі, якщо щось відпаювати, запаювати, допаювати. Крім того, що тут, наприклад, плати були там 3-4 варіанти, допустимо, а мікросхем навіть на ту саму кадрову біля сотні, потім стали тисячні. Так само на транзистори. Ось вони тут є. На транзистори, які переважно горіли. Вони отут розташовані. Ні, щось я не бачу кадрового, цього рядкового. Угу. А, от він тут. Отут він стоїть. Щось такий не дуже потужненький, або це. Ні, оце, напевно, блок живлення мікросхема, не транзистор. Блок живлення, а це, напевно, на рядкову. А тут стоїть, може, оця от кадрова, а це був. Так, може бути. Оце вона. Тут одна мікросхема переважно на кадрову, друга похожа стояла, похожа на вигляд на звук. Ось так от.
І так от виходить така от ситуація, значить. Або може бути. Може, я вже забув, може, оце була не кадрова, а звукова. А ні, вроді що кадрова. Тут навіть імпульси намальовані є. Це по ідеї 50 вольт, 28, це по ідеї кадри таке. Бо на звук такий не мав би йти. Ось так от. Так от, як це вже було давно. Як це вже було давно, що позабував, якщо чесно. Щось там, якщо не так тут сказав чи показав, то ви там пишіть коментарі, я якось або виправлю, або перероблю, бо, чесно кажучи, планував інше відео знімати, але так вийшло, що не встигаю інше там. Треба довго ще підготовлюватися, коротше, не виходить. Так що хочеться вам щось зняти, показати, та й треба з цими платами щось зробити, тому що місце вони займають. Тому така от ситуація. Так що отак от. І все. Получається ось така от картина. Що такий плата такого телевізора. А що отакий. Якби телевізор в телевізорі. Телевізор ззаді. Така от штука. Ну що ж, на цьому завершую. Так, надіюся, все сказав вірно і все буде добре. Так що, так собі, для себе, для історії відео таке. Непогане, я думаю, порівняння плат, тому що зараз же сучасне, це вже зовсім все інакше. І все. Може, ще комусь згодиться. Онукам, дітям. Все, бувайте, хай щастить і всього доброго.